Вітаю! Новий місяць, нові результати, і ми відкрито ділимось кожним етапом будівництва. Житловий комплекс SKY CITY зростає щодня, і для нас важливо показувати реальний стан справ. Тож, ходімо! Найактивніші будівельні роботи тривають у четвертій та п'ятій секціях SKY CITY. В обох секціях завершені всі кладочні роботи на сто відсотків. У п'ятій секції електромонтажні роботи на М З К виконані на сто відсотків, а в квартирах на сімдесят відсотків. Активно ведуться роботи по встановленню віконних конструкцій, а також фасадні роботи. У четвертій секції розпочинаємо електромонтажні роботи. В третій та шостій секціях ведуться роботи по фінішному оздобленню М З К. Наразі ведеться монтаж великоформатної плитки. В обох секціях завершені фасадні роботи. В травні розпочинаємо монтаж вхідних броньованих дверей до квартир фірми «Страж». Також заплановані підготовчі роботи для встановлення ліфтів «Отіс». Для нас вибір надійних та якісних виробників – принципова позиція. Ми не економимо на речах, що впливають на щоденний комфорт та безпеку майбутніх мешканців. Роботи в першій та другій секціях завершені. Очікуємо на рішення від комісії про ввід в експлуатацію. Вже незабаром можна заходити на чистовий ремонт до квартир. Жодне відео не передасть тієї атмосфери, яка панує на будівельному майданчику. Саме тому ми запрошуємо вас завітати до нас особисто, щоб побачити все на власні очі, відчути масштаб проєкту та переконатися в якості. Чекаємо вас за адресою: місто Тячів, вулиця Пруниці, тридцять. До зустрічі!